Всім привіт! Вітаю на каналі Чарівний світ кухні. Сьогодні готуємо швидкий та смачний пиріг з яблуками та заварним кремом. Він виходить вологий та ніжний. Заварний крем дуже важливий складник цього пирога, тому що перетворює його практично на тістечко. Спочатку приготуємо заварний крем. Для цього розбиваємо в ковш одне яйце. Додаємо сюди 15 г кукурудзяного крохмалу, розмішуємо гарненько і додаємо 50 г, або це 2 столові ложки цукру і 1 чайну ложку ванільного цукру. Знову розмішуємо так гарненько, щоб не було комочків. Додаємо сюди 250 мл холодного молока. Все гарненько розмішуємо, вмикаємо середній вогонь і тепер варимо крем до загустіння. У процесі варіння крем постійно помішуємо. Готовий крем знімаємо з вогню, пересипаю його в інший посуд і даємо йому охолонути. Я крем ще накриваю ось таким поліетиленовим пакетом в контакт. Тепер приготуємо тісто. Для нього нам потрібно ось таке борошно 350 г плюс-мінус. Може бути більше або менше трішки. Також нам потрібне вершкове масло 50 г. Також нам потрібен розпушувач 2 чайні ложки, молоко 200 мл, цукор 150 г, 3 яйця і ось таке яблуко у мене велике, якщо менше, то 2. І також ванільний цукор 1 чайна ложечка. Все, починаємо приготування. В посуд розбиваємо 3 яйця.
Збиваємо яйця міксером. Потрошку починаємо додавати цукор і ванільний цукор. Збиваємо до збільшення маси в 2 рази. Яйця повинні побіліти. Вливаємо молоко і легенько все перемішуємо. Перемішуємо на низьких оборотах міксера. У борошно додаємо розпушувач, перемішуємо і потрошку додаємо у яйця. Додаємо розтоплене вершкове масло, гарненько вимішуємо і тісто готове. Яблуко нарізаємо скибочками. Форму для випічки змащуємо рослинною олією, можна вершковим маслом. Форма у мене 26 см в діаметрі. Частину тіста виливаю у форму, рівномірно розподіляємо. Зверху викладаємо яблука. І заливаємо тістом, що залишилось. Заварний крем перекладаємо у кондитерський мішок.
Робимо заварним кремом ось такі полосочки. Духовку потрібно розігріти до температури 170 градусів. Випікаємо пиріг приблизно 30-40 хвилин до золотистого кольору. Ось наш яблучний пиріг і готовий. Він вийшов надзвичайно гарний, запашний та дуже смачний. Такий пиріг легко замінить будь-який торт на святковому столі. При цьому він складається із звичайних продуктів і робиться нескладно. Обов'язково спробуйте приготувати такий пиріг. Я бажаю всім приємного апетиту. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно.